З тобою, Євген, з тобою погоджував цей чоловік, коли межі там чи за це було?
Тут йому не треба поможе, тут дозвіл до цього, тут не треба погоджувати.
Ні, я просто запитую. Розмовляли з тобою люди, по-доброму підходили, запитували.
Ні, ми по межі нічого не розмовляли.
Розмовляли.
Так, почекай.
Про межі не треба по закону йому нічого.
Ви які претензії, Євген? У вас які претензії?
Що наш дитячий майданчик, який був весь час дитячий майданчик, прийшли люди і віджали.
Так.
От. Люди Гладкого, от, взяли. Ну ви ж це все знаєте. Ну то що мені не знаєте?
Ні, ми не знаємо. Ми за правду приїхали.
Розказуй,
Громадська організація.
Ми приїхали за тебе, за правду говорити.
розказуй, що ти. Так.
Просто ти прав.
В 12-му році, от, десь в травні місяці, прийшли працівники ЖЕКу і за 2 дня десь це все зрізали.
Так.
От, все обладнання дитячого майданчика. Ми пробували, жителі, пробували писати в міськраду, в прокуратуру, архбудконтроль.
Я гроші ще давав сюди, тут копілочка була. Я ж не знав цих всіх движень. Ну-ну.
В артбудконтроль, да.
Так.
Ми це от, ну, нам віддавали, да, нам відповіли, що так і так, що там зрізали невідомі, будемо виясняти, виясняли, виясняли, виясняли.
Ви юриста нанімали, правильно? Ну, так.
І через 2 роки, <clears throat> от, через 2 роки приїхав от Паша Ільчук ну, з тими своїми соучредителями, і вони почали тут, ну, щось робити.
Ага.
Ми почали виясняти, як це відбувалося. І це відбувалося слідуючим чином. У 2012 році
Я переб'ю тебе одне запитання. Цей майданчик був на балансі вже чи в міську, чи комунальному
він
Прибудинкова, де він, я таки не знаю.
господарстві?
був на балансі ЖЕКу десь, напевно, що до 11 року. Потім вони почали його переводити. Ну, в общем,
Робити так, щоб його не стало, так?
от.
Так.
Ну, я розкажу за цей 12 рік. У 12 році от, на родича Гладкого, це в нього є такий чоловік, його сестри, от, був безоплатно переданий в приватну власність дитячий майданчик у 12 році.
Тут наркомани, я знаю, але я таке не встаю, нічого точку, але тут нічого не було. Вон колега мене живе тут рядом. Домовився чоловік, облаштовує дитячий майданчик, правда, чи ні?
От, потім він його щось, напевно, що перепродавав, от, з тим, щоб вийти на законних, ну, там, законних
Нормально буде? Нормально. Они его специально доводили, ну, сделали, чтобы потом его списать.
Ага.
правонабувачів, яким якоби являється Ільчук.
Что мы сделали? Сами ничего не делали.
От. Ну і ось так.
Мусорные баки тут поставили потом одно время.
А? А другий на цьому.
Ну, так.
50 метрів вон в дворі. Зробили красивий майданчик.
Ви маєте якусь громадську
Дали міська рада з комунального майна виділила
Да.
організацію чи яку?
землю. Зараз зайдемо подивимося.
Зібрали. Тут сусіди, люди зібралися, так?
Дивіться, ну оце от, допустим, да, це наш запит в обласну архітектуру, да?
Так.
От, вони дають викопіювання з генплану, детська площадка.
Подивимося, ми теж тільки за те, що
Це в той же самий, ну, в той же самий час. І запит в міську прокуратуру, в міську архітектуру з підписю Бесаги, вони пишуть все пусте.
Так.
Майданчика Немає.
Будинкова, це проблема.
От. Це документи, які з генплана.
Прибудинкова не було нічого. Вона
Ні,
Розвитку міста?
було пару таких відскочив.
ні. Це документи землевідведення. Оце от коли на Ваврика виділяли, от. Тут, якщо так, ну, придивитися, то тут буде написано площадка, воспитательна площадка.
Ми ще не знаємо, як баланс міняли. Ну, баланс не стояла вона.
Таких є, ну, два документи.
Була
Це є один, от, оце вже Ваврику Гладкого цього проєктували дім
Тільки хрестиком зробити мали проблем.
Угу.
на ній. І тут, там, де проєктувалося, пише детська площадка. Те же саме, що і тут. Це всі документах, ну, всіх документах землевідведення.
Зараз буде цей.
Почекай, чекай, нехай мене цікаво, мені цікаво.
Ну, нічого, добре.
Так.
Чепель і не Чепель, а юрист і головний землевпорядник.
Кожен має. Ну, я не розумію, чого допустили ви до того, що вже аж людина теж не винувата, що вона купила це все, вклала гроші, заплатила гроші за проект, за це все.
100%.
І дивись, от я і на твоїй стороні, і на його стороні. Скажу, що скоріше ви не почали в дзвони бити, людей сюди не збирати і сказати, громада вашого кута мала сказати, ми не хочемо тут.
Я не пам'ятаю, чи з тобою, чи з ким, я вибачаюся.
Будь ласка.
Тут була копілочка така, якщо пам'ятаєш, я під'їжджав. Я ще два рази давав гроші. Ну, кажу, хто юрист? Є, маєте, маєте, да, добре, давайте цей. А потім ми вже знаємо цю всю ситуацію по людей. Слава Богу. <clears throat> О, це є всі на місці.
О.